У Чернівцях презентували книгу «Євромайдан. Хроніка відчуттів». До збірки увійшли тексти п'ятьох письменників – Тараса Прохаська, Івана Ципердюка, Юрія Андруховича, Сергія Жадана та Юрія Винничука. Книга зібрала близько десятьох есе від кожного автора. Її вирішили створити, щоб українці не забули гіркі та вирішальні події в історії нашої держави. Автори стверджують, що будь-яка сторінка антології розкаже читачеві про все пережите українцями на Майдані. Книга, за словами упорядників та письменників, покликана зворушити читача та зафіксувати у пам'яті людей побачене під час революції.
Будете мати, читаючи ці сторінки, я на це принаймні сподіваюся, дуже велике таке зворушення і тремтіння, коли будете відчувати те, що ви відчували в ті дні.
Завданням цієї книжки є спроба фотографування цих звичайних побутових щоденних емоцій, які також пройшли свою велику еволюцію.